Вітаю, друзі! Я вирішив поговорити все ж про хмельницьких прокурорів-інвалідів. Я думаю, що фабулу цієї події ви, ну, багато хто з вас вже знає, про те, що журналіст Цензор.нет, на Цензор.нет Бутусов оприлюднив сенсаційну інформацію про те, що взята під варту очільниця МСЕК Хмельницької області Крупка зробила інвалідність для майже 50, 49 прокурорів Хмельницької області. Це справді <laughs> скандал. Я думаю, що в будь-якій цивілізованій країні перші шпальти всіх видань, всі інтернет-видання писали би виключно про це і займалися би журналістськими розслідуваннями цього факту. В Україні так, засоби масової інформації про це повідомили, однак Зеленський на це не зреагував, і в Верховній Раді на це не зреагували, хоча це жахливий скандал для будь-якої цивілізованої країни. На це зреагував генеральний прокурор України Костін, який оперативно призначив службове розслідування цього факту. Однак, вибачте, <laughs> він це призначив після того, коли про це інформацію оприлюднив журналіст. В Генеральній прокуратурі прекрасно знали про інвалідність хмельницьких прокурорів, адже їм здійснюються виплати, ця інвалідність фігурує у їхніх деклараціях, і тому реакція генерального прокурора свідчить лише про те, що він діє в медійному просторі і хоче збити суспільний резонанс подій. Хмельницький обласний прокурор після публікації Бутусова теж оприлюднив допис у Фейсбуці на своє виправдання, де повідомив про те, що в Хмельницькій обласній прокуратурі працює більш ніж 200 працівників, і, мовляв, це не всі прокурори оформили інвалідність. Крім того, він стверджує про те, що отримав свою інвалідність у 2005 році, ознайомлюючись із матеріалами кримінального провадження, отримав якісь там ушкодження. Ну, знаєте, по-перше, таке пояснення розраховане на людей, які позбавлені здорового глузду. А по-друге, щодо штатної чисельності в прокуратурі Хмельницької області, то Бутусов написав про прокурорів, а статус прокурора однозначно, ну, я не знаю, скільки там є прокурорів в Хмельницькій обласній прокуратурі, але я думаю, що явно не 200 чоловік, і швидше за все, що більшість з них справді оформили інвалідність. Після цього допису у Фейсбуці з'явилася новина про те, що Хмельницького обласного прокурора звільнили за власним бажанням. Ну, знову ж таки, ми бачимо чіткий алгоритм того, як діє Зеленський та його шапіто. Пам'ятаєте, Зеленський видав указ про звільнення за статтею генерального прокурора Венедіктової та голови СБУ Баканова. Але їх було звільнено тихо, без скандалу. Венедіктова тепер стала послом у Швейцарській конфедерації, а Баканов став адвокатом і живе своє прекрасне, я так вважаю, я так думаю, життя. Так і тут Хмельницького обласного прокурора, який, імовірно, оформив незаконно свою інвалідність, як і десятки його підлеглих, звільнили за власним бажанням. Не за статтею, не через відкриття кримінального провадження, в зв'язку з тим, що вони завдали шкоди державному бюджету України, а за власним бажанням. Це свідчить про те, що його просто виводять з медійного простору з метою, щоб він пересидів якийсь певний проміжок часу, а потім він десь з'явиться в когорті Зеленського та його шапіто на якійсь смачній посаді. Пам'ятаєте голову правління Укрексімбанку, який напав на журналіста під час інтерв'ю? Він же ж повернувся в когорту Зеленського та його шапіто. Пройшов певний час. Українці, які є просто політичними равликами і не мають пам'яті про те, що відбулося вчора, про все забули, і цю людину повернули на хлібну посаду. Тут цікава також реакція Зеленського. Він взагалі замовчує цю подію в той час, коли після появи цієї інформації перше, що повинен був зробити Зеленський, це подати подання про звільнення Костіна з посади генерального прокурора. Тому що це скандал, я ще раз кажу, вселенських масштабів. Однак Зеленський, як я вважаю, розумний медійник, просто замовчує цю проблему і чекає, забиває її іншими міжнародно-правовими подіями, своїм планом перемоги і чекає, поки воно розсмокчеться саме собою, тому що, ще раз повторюю, українці за тиждень все забудуть. На жаль, цей факт свідчить також про те, наскільки здеградувала прокуратура у епоху Зеленського та його шапіто. Поза сумнівом, це був не ідеальний орган і раніше, однак він був значно кращий. Прокуратура справді була більш якісним правоохоронним органом, ніж та ж міліція. І справді дуже багато робила для захисту прав громадян, хоча, звісно, були свої нюанси за кожного президента. Однак такої катастрофи кадрової, інтелектуальної, етичної, дисциплінарної, як при Зеленському, ще не було.
Зеленський та його шапіто свідомо розвалюють державні інституції з 2019 року, знижують їхню якість, призначають людей без будь-яких гальм, ні законодавчих, ні моральних, ні етичних, ні конституційних. І це другий фронт, з яким бореться Україна. Зовнішній фронт – це війна з Російською Федерацією, а внутрішній фронт – це цей де-факто кадровий інституційний саботаж, яким займається Зеленський та його шапіто, підкреслюю, з 2019 року, коли вони почали призначати на посади некомпетентних друзів Зеленського, друзів його дитинства, однокласників, працівників 95-го кварталу тощо, тощо. Це дуже поганий лакмусовий папірець, і я переконаний, що така ж чи аналогічна ситуація в інших обласних прокуратурах. І я переконаний, що те службове розслідування, яке призначив Костін, про його результати ми не дізнаємося, тому що воно триватиме місяцями, і врешті-решт всі про цей випадок забудуть, що є дуже погано, що ми не пам'ятаємо кожен факт хуцпи і брехні Зеленського та його шапіто. Тому що, якщо б ми це пам'ятали, ми б не вірили теперішній брехні. А він нас годує знову і знову новою брехнею. Тому випадок із хмельницькими прокурорами-інвалідами, він має ширше значення для нас, тому що він символізує деградацію системи державного управління при Зеленському та його шапіто, системну деградацію, яку ми спостерігаємо з 2019 року. Тому єдиний раціональний вихід – це проведення зараз виборів президента. Нам терміново потрібно переобрати Зеленського, тому що на ньому тримається ця система влади. Так, за законом, спеціально ухваленим для виборів в сучасних умовах. Однак іншого раціонального, демократичного законного виходу із цього циклу деградації України немає. Слава Україні!